Друзі, є такий цікавий варіант. Значить, хто хоче дешеві тігуани? Чому тігуани дорого коштують? З Німеччини, німецькі, без Д Т П, не американські. Поясню. Значить, машина дві тисячі тринадцятого року, пробіг в неї оригінальний двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. Машина на шкірі, фірмоушен. Дивіться, зимова гума, сімнадцять диски, класна гума, шкіряний салон. Друзі, автоматична коробка передач у нас. Автоматична коробка передач, сто сорок кінських сил. В принципі, ну є нюанси по кузову, друзі. Ззаді ляда чуть-чуть бита, можна це зробити. І шкіра салона, якби вона не виглядає новою. Шкіра салона не виглядає новою. Все, в принципі, ну можна брати таку машинку, якщо ви хочете дешевий варіант. Вон, дивись, коврики є, запаска, да? Чи це у нас докатка?
Докатка.
вісімнадцята. Диски сімнадцять, докатка вісімнадцять. Все, в принципі, кілометраж. Тобто, я зараз на даний час я її порахував десь приблизно євро, ну якщо я не помиляюсь. Тобто, якщо кому потрібно, звертайтеся. Це така машина для села на кожен день. І цей двигун два нуль, він дуже класний, він обслуговується, міняється Г Р М. І по історії, по ВІН-номеру можна подивитись, і, скоріш всього, що Г Р М вже був замінений. Все, беремо, катаємось недорогі, тому що отакий Тігуан вам вийде за двадцятку вже від сімнадцятого-вісімнадцятого року. Глянь, як двигун шипоче. Двигун шипоче, Надь. Я думаю, що Г Р М вже був замінений.
Ну да.
А нюанси по кузову це можна все зробити. Но сама машина повністю не фарбована. Попробував автомат, попереключав. Автомат класно працює, відпрацьовує. І сидіння з електроналаштуваннями. Все.
Дуже гарний автомобіль. Дивіться, які диски, тормоза. Безключовий доступ є. Є сліпі зони.
Просто. Ой, на шкірі салон, який гарний. Так, і руль який. І віртуальна приборна панель. Просто максимальний фул. Це дуже крутий автомобіль, дуже гарний. Зараз я його покажу. Все чистенько, не бачу ніяких ушкоджень салону. О, коврики є. Такі, такі, запаски немає. Але має бути ремкомплект. Дивіться, оце він. Тут є аптечка. Трошки порог потертий і все. Більш-менш ось якась малесенька цяточка. Все, все нормально. Зараз буду заводити. Та тут ще панорама і чорний потолок. Це просто заводиться з кнопки. Дивіться. Просто бігом завелась, треба зробити сервіс. Ця штука не включається, тому що достають мозги, щоб не, не вкрали. Але вона працює, її потім при купівлі ставлять. Є автохол. Камера заднього виду, на жаль, ми не побачимо, але вона відкрилась. Є тут камера заднього виду. Все відкривається. Перевіряємо панораму. Панорама працює. Так, закриваємо. Все працює. Ой, такий руль просто красивий, дуже красивий руль. Зараз будемо на неї їздити. Так, є складання, підігрів дзеркал, повний електропакет, датчик світла, є датчик, датчик дождю і дистронік. Все є. О, отлично їде. Ходовка нормальна. Просто відробила бігом. Ух ти, оце так машинка. Дуже цікава машина, дуже класно розганяється. Дуже веселий автомобіль. Швидко розганяється, добре себе веде, все просто клас. Сервіс Київ. Пробіг сто вісімдесят сім. Зараз подивлюсь, що тут в сервісі. Останній сервіс був на сто шістдесят дев'ять. Бачите?
От. Ось офіційні заїзди сто двадцять чотири, вісімдесят три, так, сто сорок один і двадцять другого року на дев'яте нуль восьме було сто шістдесят дев'ять. Тобто автомобіль обслуговувався добре, навіть є повна історія. Це секретка, дивіться. Ось вона тут теж є. Так, ну що я можу сказати? Дуже гарний автомобіль. Майже нічого такого значного немає. По металу вона вся, ну, без дефектів видимих. І е, тільки що там трошки невелика потертість на порозі. Все працює, їде вона дуже добре. Тормози теж нормально. І єдине, що просто довго стояла, диски трошки підржавіли, але воно притреться. Це все притирається, тобто тут більш-менш. І вони майже нові, навіть вироботки немає на дисках. Резина нормальна. Під капот зараз відкрию. Антифриз є, він світлий, мішочок є, бачите? Так що все нормально. Трошки доливали масло, це трошки розлилось воно. А так то нормально. З двигуном все нормально, ніяких потьоків, нічого я не бачу, двигун повністю сухий, вообще, вообще немає ніяких питань. Все класно з двигуном. Ай, повністю кришку не знімаю, бо немає в цьому необхідності, бо потім не можна не вдіти. Турбіна чистенька, стик коробки двигуна чистенько, все нормально. Тобто ніяких зауважень автомобіль, на мою думку, немає видимих. Все. Їде гарно. Так, машинка гарна. Ніяких дефектів я не бачу. Фари лінзовані. Леди є на металевих дисках. Дивіться, салон чистенький, немає пошкоджень на сидінні. Сидіння нормальне. Віртуальна приборна панель, дивіться. Руль нормальний, ручник. Все дуже гарно. Ззаді все чистенько. Зараз я ще трошки заведу потім. Так, є невеличка малесенька м'яточка. Все навіть витягається, все, більше нічого не бачу. Отлично. Багажник відкрився. Все, тримачі є. Є навіть запаска, дивіться, повнорозмірна запаска з домкратом. Будь ласка, шторка працює. Ось такий автомобільчик. Так, завелась машинка просто чудо. Ваш бігун зараз показую.
Бачите, все, бігом, просто бігом. Їде добре, ніяких зауважень. Щеплення нормальне. Лежаки отлично. О, щеплення просто супер. Все отлично. Двигун працює справно. З двигуном все нормально, все чистенько. Антифриз є, антифриз світленький. Так, ніяких потьоків. Все сухе. Турбіна теж. Працює стабільно, я проїхалась, ніяких питань немає. Так, дуже гарний Меган. Бачу трошки, але це трошки чуть-чуть і оце витриться. Трошки є поцарапка таке немножечко. Але оце біле, воно он аж виділяється, бачите? Тобто його можна просто вимити. І буде нормально. І це на пластику. Ось це теж, але є пошкодження трохи лаку. І теж помити. Ось пошкодження лаку. Трошечки. Але це теж пластик і так сильно воно не видно. Я так розумію, оця штучка випадає, да. Тому був наклеєний скотч, але його чогось зняли. Все працює, шторка працює, закривається, відкривається, є запаска. І тут з цієї сторони теж по бамперу. Тут теж трошки притерте. Тобто бампери трошки потерті. Салон більш-менш чистий. Це маленькі плямки, вони чистяться, буквально там у мене аерозолем, це все прибирається, коли ми віддаємо машину, ми миємо їх, і все це прибирається, це незначно. Зараз буду заводити. сто вісімдесят тисяч пробігу. Завелась дуже добре. Просто нормальне щеплення, отлічне. Все супер. Треба зробити сервіс, так все працює. Так, в принципі, машинка нормальна, двигун працює теж нормально. Нормально. Двигун працює чітко, ніяких питань, все добре.
Ось такий автомобільчик. Просто по бамперу. Да. Якби такий автомобіль. По бамперу, бачите. Коротше, десь на бордюр заскочив і бампера подрав. Ось теж є. Притерта, але це витриться. Тут коцка. Ось трошки пошкарябка. Тут, але це не фарба, це витриться. І ось пару м'яток. Так, в принципі, більше ніяких зауважень я не бачу. Безключовий доступ працює. Так. Чогось не прилягає нормально дверцята, щось воно так не відрегульовує. Фари з лінзами. Так, автомобіль механіка. Заводиться з кнопки. Завелась добре, працює нормально. Нормальне сцеплення вообще м'якесеньке. Дуже класне. Вообще супер. Відпрацьовує нормально. Лежаки. Так, з другої. Повертаємося, класно. Їде просто супер. Прям тягне, така вона весела. Тут начебто маленький кілометраж. Так, камери немає. Так, треба робити сервіс і треба підкачати колеса. Машинка чистенька, нормальна. По турбіні все ок, по двигуну все ок, антифриз нормальний. Є норма світленький. Ніяких тут запитань ні до чого немає. Все норм. Все чистенько. Все просто дуже чистенько. Так, ось цей автомобіль. З виду нормальний, але проблема — акумулятор вмер. Треба брати бустера і заводити. Ніяких поки що я видимих дефектів не бачу. Все нормально. Тобто з ключа я її відкрила. Так, тут є така штука, відірвався цей уплотнитель, і його треба клеїти. Ось він отак має бути, а він трошки не знаю чого. Щось його. Коротше, його треба заклеїти.
Нічого в этом страшного немає, але треба. Руль нормальний, салон чистий, ніяких питань тут по салону немає. Да і по кузову вона прям вся охайна. Ні тобі цяток, ні тобі шкарябок, ні тобі бамперів побитих. Все чистенько, все нормально, все чисте. Така машинка. Так, автомобиль завелся. Просто высадил кто-то, получается, аккумулятор. Антифриз чистый. С турбиной все нормально. С аккумулятором тоже работает вообще четко. Прям очень хорошо работает. Мне нравится. Вообще автомобиль в хорошем состоянии. Нету никаких цяток, немає ніяких пошкоджень по бамперам, по кузову, ніяких м'яток. Навіть цей не поцарапаний. Все нормально, коврик є. Так, ремкомплект є. Щось тут іще щось? Ні, немає. Тут предохранителі все. Так, вообще автомобіль гарний. Автомобілю треба замінити мастило. А так все тут працює, все нормально. Зараз поїду на ньому. Так, перше сцеплення, кстати, м'якеньке вообще. Так, зараз таке м'якеньке сцеплення, прям вообще, аж не, не віриться. Що тут за кілометраж? Тут маленький кілометраж чи що? сто п'ятдесят шість. А, воно що. Не затягнуто вообще. Відпрацьовує так, наче ваг. Наче я на Volkswagen. Так, що тут у нас? Працює кондьор, все нормально, дує. На мене дує. Мені кажется, на вагі так не класно переїжджає. Вообще, нічого собі, класна ходовка. Ні, машинка дуже резва, дуже гарна, мені подобається. Сцеплення таке м'якеньке, просто навіть не повіриш. Взагалі, мені машинка сподобалась. Тільки треба зарядити їй акумулятора і все. Немає, є парктроніки. Так, я вам так скажу, машинка дуже гарна. І чесно, якщо б я її купила навіть для себе, я би її купила. Того, що вона в дуже гарному стані. Сцеплення не зачухане, воно м'якеньке, вона зразу стартує, вона прям тягне. І ходовка просто супер. Вона переїжджає ліжаки, я не знаю, краще вага. Дуже мені сподобалось цей автомобіль. От прям Серйозно вам кажу. І вона така не пошкоджена, немає ні цяток, нічого, таке лакофарбове покриття в неї все ціленьке, немає скольчиків. Тобто, ну дуже охайно на ній їздили. І навіть подивіться по салону, то в основному там у них сідушки якісь грязні, а тут дивіться, які чистенькі сідушки, вся чистенька, руль не зачуханий, все таке охайне, все працює. Тобто мені і потолочок чистенький, мені дуже сподобалась машина. Я до купівлі її рекомендую. Це гарний автомобіль.